Вітаю! Сьогодні поговоримо про творчість Лесі Українки і опрацюємо її вірші «Як дитиною бувало» і «Вишеньки». Робота над скоромовкою. Спочатку прочитай повільну скоромовку, щоб ознайомитись з текстом, а потім якнайшвидше. Прийшов Прокіп, кипить окріп, пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопі кипить окріп, так і без Прокопа кипить окріп. Ще одна скоромовка. Вишні висіли вгорі, впали вишні дітворі. Леся Українка – найвідоміша українська поетеса. Народилася Леся, а справжнє її ім'я – це Лариса Косач, у місті Новограді Волинському у великій дружній родині. Її мама – відома письменниця Олена Пчілка. Леся ще з дитинства виявила поетичний талант, здібності до вивчення мов, вона гарно малювала і грала на фортепіано. Але у дванадцять років дівчинка захворіла на тяжку хворобу. З роками недуга все більше мучила Лесю, та вона була терплячою і гордою. У своїх творах поетеса розповідає про любов до свого краю, народу, про красу рідної землі. Твори Лесі Українки читають і цінують дорослі й діти. Прочитаємо вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Поясни, як ти розумієш значення висловів «упаду собі на лихо», «в серце біль доходив». Вислови міркування, чому дівчинка, хоч в серці біль доходив, не плакала. Які риси характеру допомагали їй переборювати біль? Доведи це рядками вірша. Підготуйся до виразного читання. Обговори, з якою інтонацією слід читати вірш, щоб передати настрій Лесі. Уважно розглянь світлину. Розкажи, з чого видно, що це не сучасні фото, про що можна дізнатися з фотографій. Які запитання ти маєш до цієї фотографії?
Читаємо вірш Лесі Українки «Вишеньки». Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого б ви так високо виросли на гіллі? Ой того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Як ти вважаєш, що привернуло увагу маленьких діток на дереві? Чому вони не могли дістати ягідок? Що діти роблять для того, щоб дістати вишні? А про що діти запитують? Як вони звертаються до ягідок? Що могло статися, якби вишні виросли низенько? Знайди у вірші пестливі слова. Для чого їх використала поетеса? Вдома потрібно вивчити вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало» на пам'ять, а вірш «Вишеньки» читати виразно. Дякую за увагу. До зустрічі!